Вітаю вас на своєму каналі вивчення української мови «Розумійко». Продовжуємо наші уроки за підручником Олександра Заболотного «Українська мова, п'ятий клас». Тема заняття – речення, його граматична основа. Працюємо на сторінках сто п'ятдесят вісім - сто шістдесят три, параграф тридцять дев'ять. На уроці мова піде про підмет і присудок як головні члени речення та про речення з одним головним членом. На які питання відповідають іменники та дієслова? Іменники відповідають на питання «хто що». Іменники змінюються за відмінками. Називний відмінок, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий та кличний. Дієслова відповідають на питання «що робити», «що зробив», «що буде робити». Вправа триста дев'яносто. Зіставте два перші речення, яку думку виражає кожне з них. Почав накрапати дощ. Задощило. Мова в цих реченнях йде про майже одне й те саме, про дощ. Е, і перше, і друге речення виражає завершену, закінчену думку. Чи можна запис у третьому рядку вважати реченням? Дощ накрапати. Слова у третьому рядку не мають логічного змісту. Вони передають схожий зміст, але відрізняються за будовою. Треба зазначити, не кожен, не кожний набір слів може бути реченням, якщо він не передає логічного змісту. Поняття про речення. Найменшою одиницею людського спілкування є речення. Речення – це одне або кілька слів, якими виражаємо відносно закінчену думку. Будуть сонячні весни усміхатися людям. Весни будуть усміхатися. Граматична основа цього речення. Інтонація та зв'язок слів. В усному мовленні на початок і кінець речення вказує відповідна інтонація. Одне речення від іншого відділяємо паузою.
Слова в реченні поєднуємо за змістом і граматично. Граматичний зв'язок здійснюємо за допомогою закінчень і службових слів, прийменників, сполучників. Порівняємо. Посіяти, трава, футбольний, поле. Посіяли траву на футбольному полі. Вправа триста дев'яносто один. Поділіть текст на речення і запишіть. Знайдіть у тексті спільнокореневі слова. Летів улітку бджолиний рій. Сів перепочити на гілку дуба, а тут дупло. Думка завершена. Ставимо крапку. Далі бджоли не полетіли, оселилися в ньому і швиденько почистили. Крапка. Затишно стало, сухо. Невдовзі бджоли обжилися, меду наносили. Довго їм дупло за вулика правило. Правило – це значить служило. Для, вони його використовували саме для вулика. Спільнокореневі слова. Летів, полетіли. Спільний корінь лет. Бджолиний – бджоли. Спільний корінь бджол. Вправа триста дев'яносто два. Відновіть прислів'я, поясніть їхнє значення. Не брудни криниці, бо схочеш водиці. Зміст цього речення полягає в тому, що коли ти займаєшся якоюсь справою, то обов'язково треба лишати після себе порядок. Десь на природі, можливо, люди відпочивають, після себе обов'язково має лишитися чисте місце. Посієш вчасно, хліб будеш мати рясно. Усе треба виконувати вчасно, не відкладати на потім, бо невчасно зроблена справа може виявитися марною. Ластівка одна весни не робить. Заради омріяного життя потрібно самим докладати зусиль. Любиш кататись, люби саночки возити. Щоб щось отримати, потрібно докласти зусиль. Ну, візьміть будь-яке речення, я, наприклад, візьму третє. Ластівка одна весни не робить. Це речення має граматичну основу. Ластівка не робить. І, звичайно, в цьому реченні є завершена думка, є зміст відповідний, тому ці, цей вираз ми можемо назвати реченням.
Граматична основа. Кожне речення має граматичну основу, до якої входять підмет і присудок. Підмет і присудок є головними членами речення. Їх ще називають граматична основа. Підмет – це головний член речення, що називає предмет, про який йдеться в реченні, і відповідає на питання «хто», «що». Підмет найчастіше виражений іменником або займенником у називному відмінку. Вишня губить листя на причілку хати. Мова йде про що? Про вишню. От вишня в нас в цьому реченні є підметом. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу. Мова йде про кого? Про нас. Ми – це підмет. Підмет в цьому реченні виражений займенником. Підмет підкреслюємо однією рисочкою. Як визначити підмет? З'ясовуємо, хто або що виконує дію. Вітер хилить клени. Зразу мова йде про вітер. І вітер виконує певну дію. Значить, вітер – це головний член речення, це підмет, виражений іменником. Клени хиляться від вітру. Мова йде про клени. Клени виконують певну дію, вони що? Хиляться. Клени – це підмет, виражений іменником. Присудок. Присудок – це головний член речення, який називає дію, стан або ознаку, приписувану підметом, і відповідає на питання, що робить підмет, що з ним робиться, який він є, хто він такий, що він таке. У реченні присудок найчастіше виражено дієсловом, рідше – прикметником або іменником. Травневе сонце в травах спочивало. Що? Сонце. Сонце – це підмет. Сонце що робило? Спочивало. Спочивало – це присудок, виражений дієсловом. Книжка – найкращий порадник. Що? Книжка. Книжка – це підмет, виражений іменником. Книжка – що воно таке? Порадник. Це присудок, виражений іменником. Присудок підкреслюємо двома рисками. У реченні може бути один підмет і кілька присудків до нього. Над хатою летять і курличуть журавлі. Хто? Журавлі. Журавлі – це підмет. Журавлі що роблять? Летять і курличать. Це присудки. Присудки до цього підмета. А може бути один присудок і кілька підметів.
Пролітають над хатою лелеки й ластівки. Лелеки й ластівки – це підмети. Лелеки й ластівки що роблять? Пролітають. Це присудок. Зверніть увагу, є речення з одним головним членом речення. Зимовий вечір. Вечір – це підмет. Присудка в цьому реченні немає. Це речення є називним, воно називає в даному випадку вечір. Після бійки кулаками не махають. В цьому реченні немає підмета, але є тільки присудок «не махають». Спишіть речення, підкресліть граматичні основи. Визначте, якою частиною мови виражено підмет і присудок у кожному реченні. Туристи в Карпатах насолоджуються гірськими пейзажами. Хто туристи? Це підмет, виражений іменником. Туристи що роблять? Насолоджуються. Це присудок, виражений дієсловом. Досвідчені господині лісові ягоди перетирають із цукром або висушують. Хто? Господині. Господині – це підмет, виражений іменником. Господині що роблять? Перетирають, висушують. Це два присудки, виражені дієсловами. Узимку рибалки прорубують на річках невеликі ополонки. Хто? Рибалки. Рибалки – це підмет, виражений іменником. Рибалки що роблять? Прорубують. Це присудок, виражений дієсловом. Лікарські трави збирають у період цвітіння рослин. Збирають. В цьому реченні підмета немає, є тільки присудок. Що роблять? Збирають. Присудок виражений дієсловом. Пасічники взимку накривають вулики снігом для зберігання тепла. Хто? Пасічники. Пасічники – це підмет, виражений іменником. Пасічники що роблять? Накривають. Це присудок, виражений дієсловом. Розгляньте фото Софійського собору в місті Києві. Складіть і запишіть три речення, використавши деякі з запропонованих словосполучень. Підкресліть граматичні основи. Пам'ятка архітектури, Софійський собор, окраса Києва, Золоті бані, давній Київ, дзвони Софії, подих століть.
Софійський собор – окраса Києва. Софійський собор – це підмет. Софійський собор є що? Це окраса. Окраса – це присудок, виражений іменником. Ця пам'ятка архітектури дивує своєю величністю. Що пам'ятка? Пам'ятка – це підмет, виражений іменником. Пам'ятка що робить? Дивує. Це присудок, виражений дієсловом. У ній відчувається подих століть. Що подих? Подих – це підмет, виражений іменником. Подих що робить? Відчувається. Це присудок, виражений дієсловом. Вправа триста дев'яносто шість. Доведіть, що подані речення мають один головний член. Доберіть до цих речень синонімічні, щоб виділені слова стали підметами. Зразок. Замело вітрами стежку. Замело – це присудок. Замели вітри стежку. Вітри замели. Підмет і присудок. Граматична основа. Пахло скошеною травою. Пахло – це присудок. Пахла скошена трава. Трава пахла – це граматична основа, підмет і присудок. З моря повіяло холодом. Повіяло – це присудок. З моря повіяв холод. Холод повіяв – це граматична основа, підмет і присудок. Дороги залило дощем. Залило – це присудок. Дощ залив дороги. Дощ залив – це підмет і присудок, відповідно граматична основа. Пахне зеленим барвінком. Пахне – це присудок. Пахне зелений барвінок. Барвінок пахне – це граматична основа, підмет і присудок. Вправа триста дев'яносто сім. Спишіть речення, розкриваючи дужки, підкресліть головні члени речення. І ось уперіщив дощ, дощ зашумів над полями, над пасікою. Дощ уперіщив, дощ що зробив, зашумів. Це граматична основа. Уперіщив – це значить пішов дощ сильної інтенсивності. Орфограма «е» не наголошена в корені слова. Уперіщив. На протилежному боці долини чорнів безлистий ліс. Безлистий. Правопис префікса «без». Що? Ліс. Ліс – це підмет. Ліс що робив? Чорнів. Це присудок. І древні села, перами тополь, скорописом листи у літо пишуть. Що села? Села – це підмет. Села що роблять? Пишуть. Це присудок. Села пишуть – це граматична основа. Багряне сонце сутінню лісною у просвіт хмар показує кіно.
Що сонце – це підмет. Сонце що робить? Показує – це присудок. Сонце показує – це граматична основа. Сутінню – подовження приголосного. Орфограма – подовження в іменнику, а саме іменник в орудному відмінку, іменник жіночого роду. Прилетіли ластів'ята, сіли край віконця, принесли у нашу хату весняного сонця. Хто? Ластів'ята? Це підмет. Ластів'ята що зробили? Прилетіли, сіли, принесли. Це присудки. Відповідно, граматична основа в цьому реченні. Орфограма в слові ластів'ята – апостроф. Прилетіли – орфограма, ненаголошений голосний в корені слова. Синоніми до виділеного слова просвіт. Просвіт – це може бути щілина, отвір, прогалина. Вправа триста дев'яносто вісім. Виберіть з поданих дієслів присудків ті, якими можна заповнити пропуски в реченнях. Гупають, спускаються, рясніють. На бур'янах рясніють блискучими діамантами краплі нічного дощу. Краплі, що роблять, рясніють. Це граматична основа. Міріади сніжинок тихо спускаються на білі шляхи, двори, покрівлі. Міріади, що роблять? Спускаються. Це граматична основа. Так гарно слухати симфонію літа, коли в садку гупають ранні яблука. Яблука, що роблять, гупають. Граматична основа. Вправа триста дев'яносто дев'ять. Розподіліть речення. В перший стовпчик запишіть ті, в яких є один головний член речення, у другий ті, де є два граматичні, два головних члени речення. Перший. З порожнього відра води не черпай. Гарними розмовами гостей не наситиш. Пам'ятатимеш до нових віників. Не черпай, не наситиш, пам'ятатимеш. Це присудки. З двома головними членами речення, тобто в граматичній основі є підмет і присудок. Велике дерево поволі росте. Дерево росте. Гречана каша сама себе хвалить. Каша хвалить. Граматична основа. Без першої ластівки весна не приходить. Весна не приходить. Граматична основа.
Вправа чотириста один. Підкорення Говерли. Щоліта в Карпати приїжджають туристи. Вони підкорюють Говерлу. У горах часто дмуть холодні вітри. Різкі зміни погоди відбуваються протягом кількох годин. Із травня до вересня температура інколи опускається до нуля градусів. Тому мандрівники беруть із собою накидки від дощу, вітрозахисні куртки, а також запасаються терпінням і гарним настроєм. Результат сходження на найвищу красуню гуцульського краю залежить від фізичної підготовки. Яку основну інформацію автор хотів передати в останньому реченні? Мова йде про те, що фізичні перешкоди і фізичні навантаження витримує гарно та людина, яка має хорошу фізичну підготовку. Випишіть із речень тексту граматичні основи і надпишіть над кожним головним членом, якою частиною мови він виражений. Приїжджають туристи. Туристи – іменник, приїжджають – дієслово. Вони підкорюють. Вони – займенник, підкорюють – дієслово. Дмуть вітри. Вітри – під, підмет, виражений іменником. Дмуть – це присудок, виражений дієсловом. Зміни відбуваються. Зміни – це іменник, відбуваються – це дієслово. Температура опускається. Що температура – це іменник. Опускається – це дієслово. Мандрівники беруть. Мандрівники – це іменник, беруть – дієслово. Запасаються – що роблять? Дієслово. Результат залежить. Результат – це іменник, залежить – це дієслово.
Наш урок завершено. На все добре!